Розпочнемо ми свою програму із розмови з екс-міністром аграрної політики та продовольства України Миколою Присяжнюком. Вітаю вас, пане Миколо.
Мої вітання.
Радий вас бачити в нашій студії.
Дякую.
Пане Миколо, от нині досить складний для України час, так, і не тільки для України, а й для цілого світу. От як людина, що багато років опікується проблемами продовольчої безпеки, от які кроки, на вашу думку, мають зараз бути зроблені, щоб е, от через нинішню ситуацію українці загалом і, зокрема, мешканці Криму не постали перед проблемою дефіциту продуктів харчування?
Ви знаєте, що попередні роки було закладені такі умови і такий обсяг виробництва сільськогосподарської продукції, що загрози по продовольчій безпеці сьогодні в країні не існує. Це перше. По-друге, загрози зриву виконання зовнішніх угод теж не існує. Тобто питання одне. Якщо ми говоримо про внутрішню логістику і про внутрішній ринок збуту, саме головне зберегти е, можливості е, доставки продуктів харчування до споживача. Це мережі торгівельні, це супермаркети, це оптові ринки і, звичайно, важлива така складова, особливо сьогодні, це питання виїзних ярмарок. І це необхідно сьогодні владі любою ціною це продовжити. Іншого шляху у нас нема. Зовнішні угоди, на це треба звертати увагу, тому що боротьба за зовнішні ринки, вона дуже є жорсткою, складною, і за неї треба боротися.
Пане Миколо, але я хотів би з вами зосередитись саме на Кримському півострові. Здається, що це сьогодні найбільш гаряча точка України, якщо не е, цілої Європи. Наскільки продовольча безпека Криму сьогодні залежить від України загалом? От я пам'ятаю, днями чув одного кримського депутата, то він сказав, що економіка Криму є дотаційною, по-перше, так, і вона може забезпечити себе максимум на тридцять п'ять відсотків. Наскільки це відповідає дійсності і що чекати кримчанам саме в продовольчій царині?
Я вам скажу так, що на сьогоднішній день, якщо ми візьмемо з економіки всієї держави, візьмемо сектор аграрний, звичайно, Крим і в аграрному секторі себе не забезпечує на сто відсотків. На превеликий жаль. Чому? Є можливості чи нема? Можливості є. І особливо це питання зрошення. Ми багато зробили в цьому напрямку, і сьогоднішньому нинішньому діючому міністру необхідно це продовжити, особливо з міністром екології, і завершити цей проект. Це перше. По-друге, ми аграрним фондом створили резерв на півострові такий, який дасть можливість сьогодні забезпечити продовольчу безпеку, навіть якщо вона буде більш підвищеного попиту в зв'язку з тим, що сталося. Складніше сьогодні це створення і організація виїзних ярмарок. Чому? Тому що ми на півострів організовували автопоїзди з інших областей, з інших регіонів. Звичайно, дехто не поїде, дехто побоїться. Тобто цьому держава повинна приділити велику увагу продовольчій безпеці. Однозначно. І ще важливіше питання – це сьогодні проведення весняно-польових робіт. Тому що не випадково говорять, що весняний день рік годує. І сьогодні, якщо Крим втратить темпи посіву е, зернових, проведення весняно-польових робіт, в тому числі і овочівництва, на превеликий жаль, наступний рік буде більше складніший. Я надію, що уряд сьогодні розуміє це питання і використовує всі важелі, щоб утримати стабільність, і в тому числі і стабільність на продовольчому ринку.
Мабуть, годі сподіватись на те, що ситуація сприяє для нормального, скажімо так, підготовки до весняного періоду саме на півострові Крим.
На превеликий жаль, да, але я бачу, що влада прикладує що з одної сторони, що з іншої, максимум зусиль, щоб все-таки цю ситуацію урегулювати.
Пане Миколо, от не дивлячись на різні, скажімо так, мілітарні загрози, мілітарні проблеми, які зараз переживає наша країна, наші співгромадяни все ж таки, можна сказати, що виявляють свідомість і не піддаються паніці, так, бо ми можемо пригадати, скажімо, людей з совєтською ментальністю, так, при будь-якій найменшій загрозі люди бігли в магазин і скуповували все, що тільки можна, починаючи від сірників, закінчуючи консервами, крупами, олією, борошном, все, що завгодно, все змітали з прилавків. От чи готовий загалом от сьогоднішній вітчизняний аграрний сектор до такого фактору, як паніка? І чи взагалі, на вашу думку, можливий він в наших умовах?
Ви знаєте, я вам скажу <clears throat> так, що ви пам'ятаєте, ми з вами розмовляли, що був такий період, коли паніка виникла. І коли е, хліба не вистачало, коли борошно, попит борошна в місті Києві зріс в п'ять разів. Тобто виникла така тимчасова паніка, яка продовжилась дві доби. Слава Богу, вона е, нормалізувалась, тому що запаси, я ще раз говорю, достатньо потужні. Потужності виробництва продуктів харчування в нас перевищують в рази потребу, тобто загрози нема. Головне, щоб сьогодні... І ще й чому ця паніка була не така, як ви говорили, в радянські часи. Знаєте чому? Тому що в нас вже половина суспільства – це молодь, яка сформувалась за наші роки незалежності, і вона не відчуває і не знає, що таке дефіцит. І слава Богу. А та частина населення, яка більш старшого віку, вона це пам'ятає, вона прореагувала. І навіть якщо подивитися по обсягу реалізації, так я не, для мене взагалі не зрозуміло. Наше суспільство, наш споживач практично був відмовився від консервів любого типу. Е, зараз обсяги споживання консерв зросли, зросли декілька разів. Про що це говорить? Що все-таки такі, знаєте, хвилюва, паніки нема, але давайте подумаємо, щоб було про запас. Я, користуючись нагодою, хочу забезп... запевнити, що Продовольча безпека нашої держави на сьогоднішній день перекриває всі потреби в рази. Всі потреби в рази. І вона забезпечена на високому рівні. Сьогодні міністерству необхідно думати і турбуватись про проведення весняно-польових робіт. І в нас є така загроза – це добрива. От сьогодні це, про це треба думати, забезпечити добривами, забезпечити засобами захисту. Слава Богу, насіння є. Тобто отут треба працювати над наступним врожаєм.
Ще хотів би з вами поговорити, скажімо так, ваших, щодо ваших порад і побажань, можливо, навіть тій владі, яка зараз буде перейматися в першу чергу аграрним сектором. От я знаю, що на зібранні громадської ради при, при Мінагрополітики йшлося про ініціативу щодо порядку атестації найвищих державних службовців на корумпованість та вимог, які висуватимуться до кандидатів у заступники міністра та керівників інших рівнів. От ми, звичайно, будемо зі свого боку слідкувати за тим, як це буде проходити все, але от скажіть, будь ласка, свою думку. Чи повинен, на вашу думку, наш нинішній аграрний сектор пройти оце перезавантаження, яке планується у владі, так, перезавантаження, в першу чергу, кадрового потенціалу?
Я вам скажу так, що раз є така політика, є таке бачення, звичайно, певне перезавантаження повинні пройти. Але є ініціатива громадської ради. Тим паче, я вам скажу, що ми постійно працювали з громадською радою, і ми завжди, навіть міністерство розробило спільно з громадською радою законопроект про саморегулівні організації, тобто про асоціації, які повинні на себе брати повноту стратегії розвитку тієї чи іншої галузі, і в тому числі формування кадрового резерву і формування кадрового потенціалу міністерства. Що стосується кадрового стовідсоткового перезавантаження, я б тут був би більш лояльніший, спокійніший, зробити співбесіду і зрозуміти, які працівники, ряд працівників, ряд керівників департаментів і працівників департаментів, які працюють вже по п'ятнадцять-двадцять років. І в нас на сьогоднішній день ще поки діє перехідний період. У нас нема стовідсоткової ринкової економіки. Ми сьогодні не можемо сказати, що гасло «ринок відрегулює все», він працює у нас на сто відсотків. Як би там не було, ручний, ручне певне управління необхідно. Так що тут mm-hmm. треба обережно до зміни кадрів переходити, підходити до зміни кадрів. Якщо кадри відповідають, якщо кадри не замарені в корупції, я вважаю, що вони повинні залишитися.
Я думаю, ви погодитеся, що на наших вітчизняних аграріїв варто дивитися не тільки з точки зору продовольчої безпеки нашої країни, а й з того, в тому плані, що українські аграрії беруть участь у продовольчій безпеці усього світу. Так? Ви, я знаю, співпрацювали, налагоджували партнерські стосунки із іншими країнами, із нашими міжнародними партнерами. У якому сьогодні стані і з якими взагалі перспективами от залишаються нині наші міжнародні партнери і ті угоди, які, скажімо, ви їм передаєте, ну, поки що на цьому етапі?
Я вам скажу так, у дві тисячі десятому році наш експортний потенціал складав дев'ять мільярдів доларів.
Тринадцятий рік ми закінчили вісімнадцять з половиною мільярдів доларів експорту. Нам вдалося подвоїти експорт. Що таке експорт? Це попит породжує пропозицію. В аграрному секторі тільки так працює. Є попит, ми більше виробляємо. Ви мені скажіть, звичайно, це досягнення, що ми порушили піввікову монополію на японському ринку, на зерновому японському ринку, де тримали Сполучені Штати Америки і Канади. Або ми взагалі в перший раз в історії нашої держави війшли на ринок Китаю з зерновими і з м'ясом. І так, так багато ринків ми відкрили нових. Тобто ті угоди, які були напрацьовані, вони на сьогоднішній день діють. І сьогодні саме головне завдання міністерства, враховуючи ту ситуацію, яка є в нас в державі, необхідно любою ціною ці угоди виконати, любою ціною зберегти ці ринки і переконати наших партнерів, що ми є надійними постачальниками сільськогосподарської продукції.
Угу. Пане Миколо, і вже не можу не поставити вам останнє запитання, якщо можна лаконічну відповідь. Як ви бачите взагалі подальший розвиток аграрного сектору? Чи діятимуть дотації, програми підтримки в умовах оголошеної урядом політики економії коштів? Це, я думаю, те, що в першу чергу стосується і цікавить наших аграріїв.
Перше, що повинен сьогодні міністр зробити, відстояти позицію в період перемовин з ем ве еф, це зберегти єдиний фіксований податок і зберегти позицію, пільгу по акумулюванню пе де ве. Друга позиція – це зберегти дотації на тваринництво і особливо на добавлену голову молодняка, тобто одноосібникам, і розвиток кооперативів заготівельних, сімейних ферм. І, звичайно, важливо, це питання продовження програми рідного села, де ми якраз базуємося на розвитку українського села на базі сільського господарського виробництва.
Дякую вам за цікаву сьогоднішню розмову. Я нашим глядачам нагадаю, що ми розмовляли з екс-міністром політики та продовольства України Миколою Присяжнюком.